Мої вітання на ютуб-каналі «Сейчас». Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Отож, на лівобережжі Херсонщини, за словами західних аналітиків, воїни З С У зайняли центральну частину села Кринки. Як це вплине на ситуацію на цій ділянці фронту та чи прискорить це початок контрнаступу на лівобережжі? Чому воїни З С У перейшли до активної оборони в районі Бахмута та чи означає це, що ворог перехопив ініціативу на цій ділянці фронту? А також, чи зміг ворог закріпитися за залізницею в районі Авдіївки? Про все це почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш ютуб канал, поставте вашу вподобайку та не забудьте прокоментувати це відео. На лівобережжі Херсонщини, як повідомили західні аналітики, українські війська атакували поблизу Пойми та Піщанівки і просунулися поблизу населеного пункту Кринки. Словами військового оглядача Костянтина Машовця, З С У продовжують утримувати позиції в районі останнього населеного пункту та в районі Антонівського автомобільного та залізничного мостів. Як повідомив австрійський військовий аналітик Том Купер, українська морська піхота пробила собі дорогу між Поймою і Піщанівкою. Після цього вона також переправилася через річку Конка і зайняла центральну частину селища Кринки. Таким чином, на Дніпрі з'явився третій плацдарм З С У на додаток до плацдармів у Поймі та Підстепному. Тепер питання полягає в тому, куди військові можуть відтіснити росіян, перш ніж будувати понтонний міст і перекидати у великих кількостях важке озброєння. Те, що морпіхи тут утримують не один, а одразу три плацдарми між Дніпром та річкою Конкою, каже і військовий оглядач Владислав Селезньов. За його словами, перший у районі Дач та Антонівського мосту, неподалік окупованих Олешок, до яких поки наблизитись неможливо. Другий у районі Залізничного мосту, напрямку сіл Піщанівка та Пойма. Третій на групі островів від козачих лагерів до Кринок. Зараз ми використовуємо Дніпро як логістичний маршрут, перекидаючи особовий склад, щоправда, без бронетехніки. Ворог теж не може йти технікою, тому що йому заважає Конка. Однак у нього все ж таки є перевага в авіаційному компоненті, а це означає, що нашим морпіхам на плацдармах буде дуже важко. Зокрема, поки немає можливості навести понтонно-мостову переправу та забезпечити її постійною роботою. Для цього треба ще більше розширювати плацдарми та відтісняти ворожу артилерію. На думку військового оглядача Олександра Мусієнка, лівобережжя Херсонської області добре підходить для того, щоб парирувати флангові атаки росіян на сході. Видно, що наше командування це розуміє і не виключено, що там можуть готуватись масштабні дії з форсування Дніпра та створення майданчика для просування вглиб ворожого тилу.
Однак це стане можливим лише після того, коли ми отримаємо першу партію винищувачів еф шістнадцять. Так вважає військовий оглядач Владислав Селезньов. За його словами, тільки після цього можна буде говорити про те, що ми в змозі надійно захистити від ворожого вогневого впливу наші понтонні мости. Офіційно ж представники зе ес у досі коментують ситуацію стримано. За словами спікерки Сил оборони Півдня Наталії Гуменюк, є непогані результати у контрбатарейній боротьбі, але висвітленню це поки не підлягає. Саме для того, щоб результат був дуже потужним і зафіксованим, щоб це не було короткочасною перемогою. Тож будемо спостерігати за тим, як тут далі розвиватимуться події. А на Мелітопольському напрямку, за даними західних аналітиків, українські війська змогли просунутися на захід від Роботиного. Таким чином, я нагадаю, ми продовжили розширяти фланги. Також це призведе до того, що російському командуванню доведеться розтягувати свої війська, і як наслідок у ер еф можуть виникнути дірки в обороні. Зазначається, що в районі цього села українські військові у кількох місцях прорвали елементи так званої лінії Суровікіна, тобто велику мережу російських укріплень, що включає протитанкові рови, бетонні зуби дракона, окопи та інші перешкоди. Однак основна лінія поки що тримається, і українські війська ще не змогли направити через проломи в укріпленнях значну кількість танків та іншої бронетехніки, щоб вийти на оперативний простір та прорватися у напрямку Азовського моря чи міста Токмак. Російські ж загарбники намагаються зробити усе можливе для того, аби стримати наших військових, перекидаючи сюди додаткові підрозділи. Ймовірно, вони таким чином тягнуть час і розраховують на те, що наші військові самі зупиняться через погіршення погодних умов. Зокрема, через дощі тут з'являється багнюка, яка сповільняє просування нашої техніки. А в деяких ситуаціях вона може просто-напросто встати, а без неї штурмувати добре укріплені ворожі позиції буде надзвичайно складно. Окрім цього, у цю смугу оборони російське командування ввело в бій додатково два мотострілецьких полки територіальних військ. Про високий рівень інтенсивності та напруженості боїв свідчить і той факт, що два інших мотострілецьких полки противника були відведені окупантами на другу лінію оборони внаслідок втрати боєздатності. Втім, навіть якщо і інтенсивність нашого наступу знизиться, про що вже казали деякі експерти, то наші військові продовжуватимуть тут знищувати ворога, адже що в хорошу погоду, що зараз на цій ділянці фронту ми задіюємо тактику поступового перемелювання ворога, знищуючи військових РФ та особливо їхню техніку, після чого тільки рухаємося уперед. Що стосується втрат ворога, то, ймовірно, на півдні України бійці Сил спеціальних операцій знищили чергову систему РЕБ «Зоопарк один М». Про це повідомила прес-служба військових. На кадрах видно, як спершу систему виявили наші аеророзвідники. Після цього вони передали координати операторам ер ес зе ве «Хаймерс» і в житті з першого пострілу знищили ціль.
Окрім цього, на відео показано знищення ще п'яти таких систем, починаючи з березня цього року. І вони були демілітаризовані за подібним сценарієм. Зокрема, спершу їх виявляли наші аеророзвідники, вони передавали координати артилеристам або операторам ер ес зе ве «Хаймарс», і ті, власне, з першого пострілу знищували ці системи РЕБ. Загалом же ми з початку березня знищили п'ять таких систем. Але окремо важливо наголосити, що радіолокаційна станція «Зоопарк» – це доволі цінна ціль, як з урахуванням її значущості, так і кількості знищення таких ер ел ес загалом. Відтак, з початку повномасштабного вторгнення окупанти всього втратили, за даними Орікс, щонайменше дев'ятнадцять ер ел ес комплексу «Зоопарк». Зокрема, одну з них сили оборони затрофеїли під час звільнення Харківщини ще у дві тисячі двадцять другому році. І це насправді цінний трофей, бо він відкриває можливість оцінити реальні спроможності цього контрбатарейного радара. Одну зі своїх ер ел ес до комплексу «Зоопарк» окупанти втратили взагалі у комічній ситуації, коли радар було виведено з ладу, бо окупанти просто не розрахували висоту моста, під яким хотіли провести свій зоопарк. Я додам, що вартість такої ер ел ес сягає понад десять мільйонів доларів, а вони її втратили у такій комічній ситуації. Загалом же за минулу добу на півдні України було знищено тридцять два російських загарбників. Про це повідомив прес-центр Сил оборони цього напрямку. Зазначається, що окрім особового складу було ліквідовано два танки бе те ер вісімдесят два, дві реактивні системи залпового вогню «Град», вісімнадцять гармат, чотирнадцять одиниць бронетехніки окупантів, два ударні бе пе ел а «Ланцет» та стільки ж човнів ворога. Командувач сухопутних військ зе ес у Олександр Сирський привітав українських воїнів з Днем ракетних військ і артилерії. Про це він написав у своєму телеграм-каналі. У дописі він зауважив, що ракетні та артилерійські війська є богами війни, адже вони залишаються основними засобами вогневого ураження противника, наголосивши, що вони є основою вогневої могутності нашої армії. А на Бердянському напрямку, як повідомили західні аналітики, не наступали ані Збройні сили України, ані окупанти. Та попри це ворог не припиняв обстрілювати наші позиції. Зокрема, на цій ділянці фронту ворог завдав авіаційних ударів в районах Водяного, Вугледару, Старомайорського та південніше Золотої Ниви. Артилерійських та мінометних обстрілів зазнали близько десяти населених пунктів. Я нагадаю, що головна мета наших бійців на цьому напрямку – знищення якомога більше російських військових на перших лініях оборони, в районі Завітного Бажання, щоб потім просунутися в напрямку населеного пункту Старомлинівки, адже за цим селищем фактично закінчується основна лінія оборони росіян. Таким чином, звільнення Старомлинівки відкриє для українських воїнів оперативний простір на Бердянському напрямку. Але це дуже складне завдання, бо Старомлинівка – великий міцний укріпрайон, і всупереч значним втратам ворог чинить запеклий опір, перш за все обстрілюючи наших хлопців з артилерії в районах населених пунктів Старомайорське та Урожайне.
Від Бердянського ми перейдемо до Мар'їнського напрямку, де окупанти чотирнадцять разів атакували в районах одноіменного населеного пункту та Новомихайлівки. Також противник завдав авіаційних ударів в районах Мар'їнки та якраз Новомихайлівки. А під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинилося близько десяти населених пунктів. На Авдіївському напрямку окупанти продовжили атакувати позиції З С У. Відтак, за минулу добу окупанти понад десять разів наступали біля населених пунктів Степове, Тоненьке, Сєвєрне та Первомайське. Однак безрезультатно, і окупанти були змушені відступити з втратами. Інформацію про те, що ворог нібито зміг закріпитися за залізницею, спростували аналітики з проєкту Deep State. За їхніми даними, окупанти намагалися там закріпитися, однак їм на заваді стали наші захисники, які знищили загарбників. Нагадаю, що напередодні журналіст Юрій Бутусов заявляв, що російські війська вже нібито перетнули залізницю біля села Степове. У своєму телеграм-каналі він написав, що окупанти вже нібито закріпилися за залізницею, і нині вони накопичують сили для масштабної атаки на Авдіївський коксохімічний завод, ключовий комплекс споруд, який контролює підступи до Авдіївки. Захоплення заводу буде означати поступову, але невідворотню окупацію міста. Окрім цього, Бутусов написав, що за час війни в Авдіївці нібито не було побудовано тилової лінії оборони, і окопуватись треба зараз, бо готових позицій немає. Наразі ситуація на Авдіївському напрямку залишається складною, але контрольованою Збройними силами України. Про це розповів військовий оглядач Павло Нарожний. Він зазначив, що окупанти не полишають спроб оточити місто, атакуючи з флангів. За його словами, звідти йде найбільша загроза для наших військових. В той самий час він додав, що на обох флангах відкрита територія, по якій намагається рухатись російська техніка, але її щоразу зупиняють наші оператори протитанкових ракетних комплексів та артилерія Збройних сил України. Зокрема, військові з другого механізованого батальйону президентської бригади показали, як відбили чергову атаку російських загарбників в районі Авдіївки. Відповідні кадри виклала прес-служба військових. На них можна побачити, як колона з п'яти одиниць російської бронетехніки намагалася штурмувати позиції З С У. Втім, на заваді ворогу стали наші мінні поля, які зупинили просування техніки. Російська ж піхота була змушена евакуйовуватися з машин і тікати, однак за їхнім переміщенням слідкувала наша аеророзвідка, яка скоригувала вогонь артилерії, яка не залишила окупантам шансів вижити. Хочу додати, що дані атаки – черговий доказ недієздатності тактики броньованих кулаків, коли одна зі сторін концентрує техніку і за рахунок переваги у ній намагається досягнути успіхів на полі бою.
Розбиті колони противника біля Вугледара, Новоєгорівки, Макіївки, Авдіївки, Мар'їнки, а тепер ще й Красногорівки та Водяного Первомайського є зайвим доказом даної тези. Це все є наслідком росту результативності взаємодії аеророзвідки та артилерії. Ті самі дешеві мавіки урівнюють можливості обох сторін і поки немає технології, здатної надати перевагу. Також на цій ділянці фронту наші воїни ефектно знищили російський польовий склад з протитанковими мінами. Такі кадри зараз ширяться мережею, на них робота військових з сто десятої окремої механізованої бригади, які за допомогою еф пі ві-дрона ліквідували вибухові пристрої окупантів. А найголовніше, дуже ефектно це зробили і таким чином обезпечили наших військових. Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту було знищено чотириста вісімдесят три російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що впродовж доби підрозділи ракетних військ та артилерії зе ес у виконали тисячу триста сорок одне вогневе завдання. Як результат, окрім особового складу, було ліквідовано тридцять одну одиницю військової техніки, зокрема одинадцять танків, чотири бойові броньовані машини, шість артсистем, два безпілотних літальних апарати та вісім автомобілів загарбників. На думку журналіста Юрія Бутусова, Авдіївка – це тактична пастка для росіян. По-перше, сто десята механізована бригада демонструє виняткову боєздатність та надійно втримує місто, не дозволяючи противнику зачепитись за міську забудову. По-друге, наші війська мають набагато більш вигідні в плані тактики позиції і добре тримають фланги прориву. Російські війська наступають північніше Авдіївки по вузькому коридору у низині шириною до чотирьох кілометрів. Більшість ротацій та резервів противника зазнає ураження ще під час висування, оскільки українські війська надійно утримують фланги та контролюють панівні висоти із зручними секторами обстрілу. Російська піхота несе значні втрати, і ворогу вести наступ та утримувати позиції набагато важче, ніж нам оборонятися. По-третє, якщо стабілізувати оборону північніше Авдіївки, то навіть у позиційній обороні російські війська будуть нести втрати у рази вищі за наші. Загалом, за словами Бутусова, обстановка під Авдіївкою для російських військ несе набагато більше ризиків, ніж для нас. По-четверте, російські війська не мають великої чисельної переваги. зе ес у має значну кількість людей та техніки, але щоб використати усі переваги нашого становища, потрібно стабілізувати знову ж таки оборону. Варто додати, що без захоплення Авдіївки неможливе виконання однієї з заявлених цілей російського вторгнення – повна окупація Донецької області. Не виключено, що поставлено завдання зайняти місто за будь-яку ціну, не зважаючи на втрати. До того ж, росіяни, вочевидь, хочуть це зробити до виборів у березні дві тисячі двадцять четвертого року, щоб укріпити підтримку Володимира Путіна.
Ворожим генералам абсолютно байдуже, яких ресурсних втрат вони зазнають. Для них вкрай важливо відтіснити Сили оборони України подалі від Донецька, створити навколо нього таку собі зону безпеки. Відстань між Авдіївкою та Донецьком близько п'ятнадцяти кілометрів, а це означає, що поки наші сили там, завжди буде загроза для окупантів. Не дарма ж вони стягнули підрозділи щонайменше трьох загальновійськових армій, сумарно до сорока тисяч осіб. Росіяни намагаються оточити місто з флангів. Між південним та північним наразі близько семи кілометрів. Через цей коридор йде вся логістика захисників Авдіївки, причому асфальтована дорога там лише одна. Вона проходить через село Орлівка. До неї від крайніх позицій противника близько трьох кілометрів, і частково дорога перебуває під його вогневим контролем. Інші шляхи – це ґрунтові дороги, які в період дощів стануть важко прохідними для техніки. Осіннє бездоріжжя може створити наступальним силам великі проблеми, оскільки темпи просування безпосередньо залежать від перекидання техніки та особового складу. Тому є думка, що нашим силам достатньо протриматись, доки дощі не розмиють дороги і унеможливлять масштабний наступ на Авдіївку. Втім, як зазначив військовий оглядач Владислав Селезньов, погодні умови негативно позначатимуться і на діях української армії. Він нагадав оборону Бахмута, коли ґрунтові дороги, якими йшло постачання нашого гарнізону, перетворювалися на болото і наскільки це ускладнювало логістику. Що ж буде цього разу? Перспективи оборони Авдіївки залежать від ресурсних можливостей нашої армії. Якщо буде достатньо артилерії та боєприпасів, ми продовжимо знищувати ворожу піхоту та бронетехніку. Якщо ні, будемо змушені проводити маневрену оборону, відступати та вживати інші заходи, насамперед спрямовані на збереження життя наших військових. Далі ми поговоримо про Бахмутський напрямок, де, за даними західних аналітиків, воїни З С У просунулися далі на північний схід від залізничної колії в районі Кліщіївки. Російський воєнкор стверджував, що українські сили проривають російську оборону на схід від Андріївки і йдуть, ймовірно, в напрямку населеного пункту Одрадівка, де розташована наступна лінія оборони загарбників, а саме на трасі Бахмут-Горлівка. В той самий час, за словами начальника служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ З С У Володимира Фітьо, на цій ділянці фронту українські військові перебувають у активній обороні. За його словами, це дає можливість З С У за кращої нагоди покращувати своє тактичне положення і переходити до атак. Я додам, що активна оборона на те і називається активною, щоб у разі успішного відбиття атак переходити на певних напрямках в локальні наступи і здобувати таким чином успіхи. Своєю чергою, ворог посилює тиск, намагаючись повернути втрачені позиції. За словами Фітьо, за добу на цій ділянці фронту відбулося десять бойових зіткнень. Окрім цього, ворог двічі завдав авіаударів, застосував шістнадцять дронів камікадзе і чотириста сімдесят чотири рази обстріляв українські позиції.
Своїми атаками противник намагається відсунути Сили оборони України подалі від міста. І якщо на південному фланзі це поки безуспішно, то на північному, в районі сіл Берхівка та Ягідне, судячи з карти проєкту Deep State, наші сили відкинуті на кілометр. І загалом контратаки на цій ділянці продовжуються щодня. Зазначу, що російські атаки на північ від міста спостерігаються кілька тижнів поспіль. Це незначні тактичні успіхи, обумовлені невигідними для наших позицій рельєфами. Біля Берхівки окупанти отримують усі ключові висоти, а саме село знаходиться у долині між ними. Втім, навіть якщо ми і відходимо на кілометр чи два, це не змінює ситуацію в цілому з точки зору оперативно-стратегічного рівня. Ймовірно, атаки ворога на різних напрямках пов'язані з тим, що окупаційні війська намагаються знайти якесь, на їхню думку, слабке місце у нашій обороні на Сході. Їм не вдається це під Куп'янськом, не дуже виходить під Лиманом, тому вони намагаються на півночі, від Бахмута. Втім, казати про те, що росіяни перехопили ініціативу під містом фортецею, зарано, адже це було помітно і раніше, що ворог не залишав спроб перейти в наступ на північному фланзі. Але загалом це не означає, що ініціатива перейшла до російських військ. А на Лимано-Куп'янському напрямку, за даними західних аналітиків, російські війська нібито просунулися на захід від Орлянки. Однак у Генштабі З С У не підтверджували цієї інформації. Зазначається, що противник понад сім разів намагався наступати біля Синьківки та Іванівки. Втім, наші військові відбили усі атаки ворога. Окрім цього, окупанти завдали авіаційних ударів в районах Новоселівки, Петропавлівки та Піщаного. За даними проєкту Deep State, наразі е, запеклі бої тривають південніше Лиману Першого, ворог продовжує давити біля Першотравневого, де нібито має успіхи. Так само і в районі населеного пункту Макіївки, трошки нижче по лінії фронту. Окрім цього, ворогу нібито вдалося зайняти кілька посадок на схід від Куп'янська і трохи просунутися в Серебрянському лісництві. Як пишуть аналітики, росіяни діють лінійно: артпідготовка, штурм і рух траншеями. Інтенсивність боїв загалом вища, ніж була під час літньої кампанії. У Deep State додали, що успіхи росіян в Серебрянському лісі продиктовані деякими проблемами в управлінні українськими військами на даній ділянці. Таким чином, Лимано-Куп'янський напрямок залишається одним з найскладніших на лінії фронту. Про це повідомив начальник служби зв'язків із громадськістю сухопутних військ З С У Володимир Фітьо. За його словами, минулої доби ворог вісім разів атакував наші позиції і стільки ж разів завдав по них авіаційних ударів. У відповідь на це наші захисники знищили сто сорок дев'ять російських загарбників, а також сім танків і дев'ять бойових броньованих машин. Фітьо додав, що така кількість знищеного особового складу і техніки свідчить про активізацію ворога на цій ділянці фронту.
Окрім цього, тут військові прикордонного загону «Сталевий кордон» одним пострілом знищили п'ятьох окупантів. Про це повідомив телеграм-канал військових. На опублікованих кадрах видно, що постріл був здійснений з протитанкового ракетного комплексу «Стугна». Як результат, на цих кадрах можна також побачити, як запускалася ракета по російських окупантах, і як результат можна побачити, що всі п'ять російських загарбників одним влучанням були знищені. Так, тим часом Сполучені Штати Америки виділили новий пакет військової допомоги Україні на чотириста двадцять п'ять мільйонів доларів. Про це написали на сайті Пентагону. До нього увійшли додаткові боєприпаси до зенітно-ракетних систем «Насамс» та ер ес зе ве «Хаймерс», артилерійські снаряди, ракети ТОВ, протитанкові ракетні комплекси «Джевелін» і А Т чотири, понад три мільйони патронів до стрілецької зброї та гранати, підривні боєприпаси для розчищення перешкод, протипіхотні боєприпаси та дванадцять вантажівок. Також Україна отримує додаткові снаряди із лазерним наведенням для боротьби з Б П Л А. От під час привітання Володимиром Зеленським інженерних військ З С У у кадр потрапила М тисяча сто п'ятдесят Assault Breacher Vehicle, про передачу яких раніше не повідомлялося. Ця машина призначена для прокладання шляхів в мінних полях та інших типах інженерних загороджень. Замість звичайної вежі Абрамс з гарматою, інженерна машина оснащена двома системами лінійних підривних зарядів, а також ракетами, що несуть вибухівку Сі чотири, які можуть бути запущені на сто-сто п'ятдесят метрів. Це може дозволити підірвати приховані бомби на безпечній відстані. М тисяча сто п'ятдесят Assault Breacher також використовує інтегровану систему огляду, яка дозволяє екіпажу з двох осіб, командиру та водієві залишатися всередині броньованої машини. Крім того, М тисяча сто п'ятдесят оснащений двома блоками димових гранатометів, які можуть забезпечити прикриття, поки машина перебуває в небезпеці. Попри легке озброєння, ей бі ві забезпечує захист екіпажу та живучість машини. Його швидкість та мобільність дозволяє йому не відставати від маневруючої сили. Він, зокрема, дуже схожий на танк Абрамс за розміром, вагою, швидкістю і дальністю пробігу. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.